Які сфери застосування торфу на сьогодні можливі?
Це можуть бути як домогосподарства окремі, це може бути різний малий бізнес, якому потрібно підтримувати постійно там теплові баланси, да, там, при осушуванні чогось, чи там навпаки там, от, в теплицях якихось при вирощуванні і так далі. Насправді, маючи альтернативу по видам палива, ви стаєте більш стійкими економічно. І це є підпоркою для країни в такі складні економічні часи.
Так, я також з цим згоден, тому що газ — це дуже класно, це просто, але це дорого. І його може не бути. Дрова горять красиво, але швидко, <laughs> дуже швидко. Тому, як альтернатива традиційному паливу, там вугілля, наприклад, ми розглядаємо сьогодні торф.
От. А якщо котли обладнані і налаштовані нормально, то використання твердого палива даного виду не призведе до якихось додаткових навантажень на навколишнє середовище.